Привіт! Скажи мені, будь ласка, ти знаєш, хто така берегиня? Берегиня – це найдорожча і найцінніша у світі людина для кожного з нас. Ну що, ти здогадався, хто це? Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Який струмочок повсякчас співає ніжно коло нас. Мамин голос. А що солодке знаєш ти, чого в крамниці не знайти? Мамині вуста. Яке колосся золоте униз вершечками росте. Мамині руки. Які сніги постійно йдуть, які сніги не розтають. Мамина сивина. Які дві зірки знаєш ти, завжди нам сяють з висоти. Мамині очі. Які поля з кінця в кінець зорали сльози навпростець. Мамине лице. А що широке, як земля, та не займа чужі поля. Мамина душа. Мама найкраща людина у світі. Знають це всі, і дорослі, і діти. Морок не ляже на рідний поріг. Мама не пустить, вона оберіг. Берегиня від слова берегти. Тільки біля серця, на її долонях, добре й затишно. Вона і пожаліє, і захистить, і розуму навчить. Скажи, а якими ласкавими словами називає тебе твоя мама?
Сонечко, синочок, донечка. А які ніжні слова промовляєш ти своїй мамі? Мама, матінко, матусю. Бережи свою матусю від негарних вчинків, допомагай їй всьому, даруй їй спокій і радість. На все добре тобі. До побачення. До нових зустрічей!